Єсть, іди помагай.
Це так? Ось цей.
Карп.
Сюди?
Ні, знов карпа забагрив. Ну що, друзі, зловили карпіка. Знов. Я не можу, друзі, я в шоці. Опас. Друзі, такий двушечний, да? Оце вже я навіть не тягнув. Я тільки кинув і впав, він сразу. Ну єсть, підсічи трошки ще.
Я.
Тянеш?
Що це?
Бо це судак.
Сюди?
Судак або карп.
Реакцію.
Обережно, удочка, не заведи.
Реакцію.
Ну що, всім привіт.
Ну, добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діма Фішмена.
та мого менеджера. Неділя, день рибака, вітер жорстко струже.
День рибака.
Так що вирішили далеко не їхати, а прокидати наші водойми.
Місцеві, скажімо так. Не будемо заїжджати дуже далеко, бо за зима, вітруган, дубаріна. Так що по місту. На що плануємо ловити? Чи що ловити?
Плануємо ловити на щуку, судака, коротше, хижу рибу, на силікончик до 3 дюймів. А якщо ні, то поставити мандулу і обкидати яму, попробувати зловити судака.
А чого мандула? Бо вона завжди робить. І літом, і осінню, і зимою.
Рибалку. Так.
Через те будемо її використовувати також.
Ну, а ми будемо розпочинати. З вас лайкоси, підписочка.
І приємного перегляду.
А ми погнали. Бам! Так, друзі, розкладаємося. Вітерочок сьогодні свище, але немає, не бачу проблеми, коли він свище. Будемо пробувати ловити судачка. Значить, беремо мандулку. Без мандулки ніяк.
Куди я дів цю маленького?
Беремо ще таку мандулку і буду кидати на неї на 12 грамах саморобна. Так що, друзі, погнали. Був, да? Дивіться, каже менеджер, що був. Диви. Гачка.
Покльовка була.
Гачка. Покльовочка. О, есть! А, все, сход. Блін. Блін. Ну вже ж тянув, був, зараза. До речі, треба про снастюхи розказати. Я ж вам завжди в відео треба розказати. Коротше, друзі, про снастюхи. Значить, У мене мій любимий комплект Дельфін Токсик 2,13, 5,25 грама. Окума Аляріс катушечка, 4000, шнурочок 0,16 в червоному кольорі. Ось. У менеджера теж Дельфін Токсик 2,44, 7,30 грама. Катушечка Дайва Ніндзя, 4000 ЛТшечка, 0,16 шнурочок теж. І будемо далі пробувати.
Так, там так. Ось цей.
Карп.
Сюди.
Ні, знов карпа забагрив. Мудак стоїть. Диви, в рот взяв. Диви, бляха, я тобі відповідаю, він як то в рот взяв. Під берегом. Не дають карпи покоя. Не ловиться судак, ловиться карп. <laughs> Прям під берегом. Я думав, що судак. В рот взяв.
Тут я знаю.
Бляха, в роті в нього приманка, біля рота.
Пішов.
Бля, я тобі відповідаю, диви. Бачиш? В роті приманка, друзі. Я не знаю, чи підбагрився. А... Тихо, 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 карпик. Диви, як то він десь ішов за нею.
Це такий дрібненький.
Гуляє, не хоче. Ну, там без шансів. А! Блін, друзі, ну як половити судака, коли мішає тобі карп? І не здається. Гуляє. Не заводь в корч. Ти не дуже здоровий, але грається довго. Піднімайся. Хапни воздуху. Опа. Єсть. Та ти що? Друзі, дивіться, блін. Я думав, що він взяв в рот, він за губу засікся.
Ще.
Друзі, це перший карп.
Отакий п'ятдесяточка.
Та це, блін, півторачечка, ну.
Півторачка, півторачечка.
На Різдво карп.
Різдвяний такий.
Коробчик. Ну що, друзі, зловили карпа, нечесно, і він буде вертатися додому, підростати. А якщо ще десь нечайно зловимо, то вже, може, на Різдво якогось візьмемо. Але цього відпустимо, бо, ну, нечесно, знаю, і не дуже великий, щоб там двушечний був, то було б краще.
Все, пливи. Все, зви нам ще щось, а ми погнали далі. Знов. Я не можу, друзі, я в шоці. Карп, навірно, знов. Може, вже якась і ця. Ні, гуляє, як карп. Да, карп. Чи судак якийсь давить. Щось не дуже велике. Карп. Бо гуляє. Бляха, ну як зловить судака? Судак.
Сюди.
Судак, великий судак.
О, ти що я?
Оце вже, друзі, судак. Але підбагряний.
Але значить і що?
Ішов. Чи ні? А, судак.
Стоп, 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 не спіши.
Судак, судак.
Я телефон.
За око забагрив.
А?
За око.
Стоп.
Пацаку дай. Він ж забагрений.
Чого він забагрений він?
Він за око зацепився.
Ну нічого страшного. Почекай, я відео включу.
Мене пише.
Ти потім скажеш, що
Оце вже, друзі, судак. Фух, завалив. Це судак. В покльовці. Я поняв, що це не карп.
Ну що, Діма Фішмен ловить рибку.
Давайте подивимось. <laughs> Все ловиться.
Я вас вітаю.
Карп, судак, зловив же судака, сказав, що це судак. Ой, бляха, він сліпий. А ні, він диви, йому повезло.
Він нормально засікся.
Йому повезло. Палпас рівно.
Але він якийсь, друзі, худий, голодний. Я думаю, що ми його відпустимо. Та не так, звісно, но.
Живий?
Сюди його розверни. Тільки туди його дай.
Та щось не хоче. Все. Ожив. Ну єсть, підсічи трошки ще.
Я
Тянеш? Подожди, я вимотаю.
Здорово.
Великий карп, да?
Не знаю, що це.
А, не кажи, що сом. Фрикціон, бляха, ти що гониш? Поводка зараз тобі відірве і все. А ну стань сюди, сюди, сюди.
Все.
Зійшов? Карп.
Угу. Але здоровий.
Блін, ти задовбав. У мене сходи. Скільки сходів буде. Але, ну це карп, але без луски, навірно.
Здоровий був.
Ну такий двушечний.
Але я нічого не зміг не зробити.
Бляха, ти його без фрикціона тянеш, що ти йому зробиш? Він тупо взяв і відірвався. Надо з фрикціончиком плавненько працювати.
Ну, я не знаю, чи це карп був, але неподйомна риба була.
Ну, у мене теж карп не піднімається спочатку.
Да?
Ну, давить завжди.
Ну тебе якось не так буде так.
Я один раз зійшов, то зразу другий раз під бар.
Косяк.
Десь тут він касається.
Коротше, друзі, менеджер провтикав знов.
Та я зразу помітив.
Ну, фракціона треба було рожати, тоді би ти побачив сразу.
Я вообще по судака приїхав.
Ну, а що як ловиться карп?
Вау. Це вже карп, да?
<laughs> Хер його знає.
Не судак, блін.
Судак знов.
Чесно.
А може й карп буду. А, все, сход.
Коняк?
Це карп був.
Ти відео не включав?
Включив, включив, друзі, карп знов. <laughs> Знов закид і карп. Да, диви, луска, луска, луска.
Камеру? А, дивись, дивись.
Це з лускою карп. Не знаю, чи видно, але це карп був. Карп нечесний. Нам треба судак. Так що погнали. Знову не буду камеру виключати. Але зараз знову не виключу камеру.
Ти поснімаєш, бляха. 5 минут.
Але ви бачили? Знову рибу тягнув. У мене був теж. Є, друзі, щось. Каже менеджер, що багряне? Але він на силікон ловить.
Так?
Багряний, да?
Ага. Пока.
Карп, карп, карп. Диви, я знайшов, де вони стоять, гади. Ми знайшли їх знов.
Але я не знаю, чи я
Як ти його на силікон? Але в мене теж був.
У мене маленький крючок.
І потім в тебе зразу покльовка.
Диви, який я.
Ні-ні-ні, лисий, лисий.
Та яке
Ні, з лускою зараза.
А ти що пацан?
Та пацак в мене вже на поготові.
Угу.
Ну такий непоганий, але.
Давай, давай, давай. Ні.
Ні.
Десь голову.
Єсть. Горобчик. Це вже який, блядь? Це вже ми навіть вже не рахуємо. Друзі, такий двушечний, да?
О, майже двушечки.
Ну, двушечний. Лайкоси покажи. Бачили? Лайкоси сразу вам. Бачили? Підписочки, лайкоси. Різдвяний карп піде на стол. Бачили, який побитий? Ми його. Це десь тут ми його зацепили, але він вже був побитий. Так що його в пакет, бо він не виживе, в нього плавники поранені. <laughs> Коротше, ми погнали далі. На силікон, друзі, валим. Я на мандулу, менеджер на силікон.
Може цього відпусти?
Друзі, покажу проводочку. Я не багрю, чесно. Два ривочка впали, як на судачка, бо ловимо на ямі. Судачок стоїть на ямі. Знаємо, що він тут є. Але і карп стоїть на ямі, і десь нечайно підбагрюється.
Шутки. Легенькими ривочками. І буде.
Ну, цепляє, там лиш. <clears throat> Воно
Єсть, іди помагай, карп. Щось забагрилось, друзі. А, хороший. Ой, це такий непоганий. Хорошо. Ой. Прямо під берегом.
я тебе понимаю.
Оце точно карп. А, кончик знімай. Ось о, карп, да. За хвоста. О, непоганий круглячок. Чи за плавничка. Ну, хоч щось, ну, блін. Не ловиться хищник, то на мандулу карп забагрився. Все-таки десь стоять на ямі коробці. Такий непоганенький піде нам на уху. За плавничка.
Я не буду показувати на це. Сейчас я потом досниму, як ми його достану. Так, то хорошо.
Єсть. До мене все пише. О, це такий бляха. О, ну, друзі, блін. Ну, це случайне багрення, це не я не спеціально. Це, як сказати, я на судака кидав. Десь тут стояв. Ну що, друзі, зловили карпіка, нечесно, а на мандулу, але карпа зимою ти не зловиш.
Але хороший такий жирний.
Ну, такий жирний, так що на святковий стіл, то що треба, знаю, нечесно, але ну, зловив же ж, витягнув, ну, значить, піде до нас на стіл.
Для зими це нормально.
Ну, двушечка желізна. Такий карпік. Коротше, ну, його в пакет і <laughs> йдемо далі.
55 сантиметрів. А з вас?
Лайкоси, підписочки, а ми йдемо пакувати цього друга. Оце вже я навіть не тягнув. Я тільки кинув і впав, він сразу.
О, сюди. Це минутка кайфа, це, друзі, знову карп. А може і судак даже, я знаю. Скоріш за все, що карп, бо тільки... Хоча я кинув, я не робив проводку, сразу почувствував якийсь удар. Судак! Судак!
Сюди який хорош.
Судак! В паузі, друзі, в паузі. Єсть! Я за судаком же ж прийшов. Коротше, відпускаємо нашого друга. 53, десь такий 1,5-2 кілограмчика.
Тут два нема, ну півтора там
Ні, ну півтора желізних, так що відпускаємо.
чекай.
Зви нам ще щось сьогодні, поняв? Все, друзі, відпускаємо.
Так як ти любиш, чекай, так поставить.
Холодний, не хочеться його. Лайкоси, підписочки з вас. А ми продовжимо далі. Мандула 135 колір, саморобна, 12 грам з трьох частин.
Каже всім пока.
Погнали. От фрикціончик ми затягнемо.
Ну ти тут щось подаки.
І він взяв з тої сторони. Взяв тупо з тої сторони.
Пару раз тут.
В паузі. Я тільки кинув, воно падає на дно, і я чувствую удар. Десь йому під ніс кинув. Будемо пробувати. Тобто судак є. І карп теж десь тут ходить.
Чекай, включи канал.
Бу-бу-бу-бу-бу. Бляха, який хороший. Удар був. Друзі, щоб ви бачили. Ну, я засняв, я надіюсь, що ви побачили. Але це щось не похоже на покльовку. Це похоже на багріння карпа. Ох, бляха, хорош. Затяни фрикціон. Друзі, щось таке хороше. Ох, подача. Блін. Провтик. Листок?
Чого?
Бо це судак.
Сюда?
Судак. Або карп.
Во, тут.
Судак, судак. З далекої дистанції. Не знаю, друзі, чи видно, але з дуже далекої дистанції і судак, бо...
Чекай, не спіши тягнути.
Або щучка. А ні, судак, скоріш за все. Чи щучка?
Що?
Щука.
Сьогодні у нас щось не було.
Ні, да.
Так, що це у нас там? Дивіться, який у нас аншлаг сьогодні.
О, це дуже здорово.
О, це монстр сьогодні.
Кстати, я поміняв мандулу, 140-й колір.
Ви бачили, яка риба прийшла до нас сьогодні? Не було сьогодні у нас. Аж на вечір прийшла. А що, які ти кажеш 140, бачу?
Дивіться, 140-й колір, і я скажу вам, що ця мандула нам один раз зробила дуже класну рибалку, і я витягнув свого трофейного судачка 70 сантиметрів.
От Діма Фішмена. Кому?
Угу.
Це треба, щоб менеджер, да, робив?
Ні-ні-ні, вона закрила просто рот.
Дати інструмент? Дам інструмент. Нас же ж на зимову рибалку, на хижака має бути інструмент. Получайте задоволення і відпускайте, будете ловити.
Щука, вже темно, вже нічого не видно майже.
Вже один крок від того, щоб піти додому, а рибка почала ловитися. Збирати взяв.
Обережно, удочка, не заведи.
Збирати взяв, все, відпустив.
Судак, да?
Да.
Невеличкий.
Великий.
Ну такий.
Чого?
Це він аж там був. Коротше, друзі, зійшов судачок був. Ви самі бачили.
Хороший сюди.
Так що, дивіться, яка мандула величезна. Просто саморобна. 150-й колір. Коротше, продовжуємо. Коротше, будемо закінчувати, потемніло, нічого не видно.
Сюди ложиться все. Ось ці наші сьогодні три судака.
Ось наші мандулки, 140 і 139 колір. Саморобні. Ось, судака витягнули, карпа витягнули, справились, потемніло, коротше, будемо збиратися. Лайкоси, підписочки з вас. Ви були на каналі Рибацькі пригоди. Побачимось в наступному відео.
Я думаю, для вас не важко натиснути на клавішу, підписатись, а для нас це мотивація, нові заохочення, робити класні суперові контенти, знаходити для вас позитивне і цікаве відео. Хто має час, бажання, виходьте, насолоджуйтесь природою, ловіть рибу, получайте задоволення. Ну а ми на цьому будемо завершувати.
Всім пока.
Чао.
Бам!
Чао.